На черзі приємна новина, яка в ці непрості й холодні дні точно зігріє серця українців.
О.
І це не твій гарячий чай, Хацику, а це про допомогу від наших партнерів.
Ні? О.
Тому що Чехія та Польща зібрали разом майже 6 мільйонів євро на допомогу Києву.
Угу.
На ці гроші куплять генератори і відправлять їх до столиці України.
4 мільйони євро зібрала громадська ініціатива "Подарунок для Путіна" у Чехії і ще 1 мільйон 800 тисяч група громадських організацій в Польщі. Тобто, ми знаємо, що в Чехії зараз формувався уряд, який, ну, от не дуже дружній з Україною.
Так.
А в Польщі посаду президента посідає політик правого спрямування, який так само має, ну, певні претензії до Києва.
Але попри це, в цих країнах у нас залишається дуже багато друзів, які, попри все, досі готові прийти нам на допомогу.
Угу.
Ця зима стала найважчою для нашої енергетики, і без підтримки партнерів ми б точно не впорались.
Точно.
Хто і як зараз допомагає Україні пережити енергетичний терор від росіян? Про це дивіться далі. Ну а чаю теплого можна.
Можна.
Цього року спрацювало так зване комбо. Зима видалась аномально холодною, і ворог цим користується, б'є по енергетиці ледь не щодня.
Щоночі, на жаль, нові влучання. Основна мішень для Росії незмінно наша енергетика. Фактично цілодобово і тільки в ремонтних бригадах на електромережах та об'єктах генерації на тепломережі працюють майже 58 тисяч людей.
Енергосистема продовжує працювати, але в аварійному режимі. Відключення світла тривають до 16 годин на добу. Щоразу після чергової атаки до аварійних відключень додаються ще й проблеми з водою та холодні батареї. Крім того, у столиці є до сотні будинків, які живуть без опалення майже місяць. Мешканці викладають у мережу жахливі фото. У квартирах вікна зсередини вкриваються кригою, промерзають цілі під'їзди, рвуться труби та радіатори. Ремонтні роботи тривають цілодобово. Вони можливі значною мірою завдяки підтримці від партнерів, які надають нам обладнання і не дозволяють містам України зануритися у суцільну темряву. Очільник МЗС Норвегії Еспен Барт Ейде під час візиту до Києва оголосив про пакет екстреної підтримки 400 мільйонів доларів. Половина з цих коштів піде на сьогоднішні нагальні потреби – закупівлю газу та відновлення енергетики. Для зміцнення систем опалення та теплопостачання федеральний уряд Німеччини виділив додатковий пакет зимової допомоги – 60 мільйонів євро. Під час розподілу коштів пріоритет нададуть прифронтовим регіонам, де відновлення ускладнюється постійними обстрілами.
Свою підтримку вкотре продемонструвала Велика Британія на тлі сторічного партнерства. Додаткові майже 27 мільйонів доларів будуть спрямовані на відновлення та захист енергопостачання. Італія на чолі з Джорджією Мелоні доповнила цю допомогу поставкою 78 бойлерів. Йдеться, звісно, не про побутові, які зазвичай ставлять у ванних кімнатах, а про промислові. Це громістке опалювальне обладнання з загальною потужністю 116,5 МВт. Цього вистачить, аби відновити теплопостачання у 70 тисяч квартирах або ж у цілому міському районі з лікарнями, школами та житловими будинками. Обладнання розподілять між 10 областями. Другий етап постачання запланований на наступне півріччя. Україна отримає ще понад 300 одиниць такої техніки. Поряд з рішеннями урядів працює і громадська ініціатива з-за кордону. Наприклад, у Польщі волонтери відкрили збір на 1 мільйон злотих на генератори для Києва. Поляки за рекордні декілька годин назбирали цю суму, тож організатори неодноразово поновлювали збір і зрештою за 5 днів 35 тисяч поляків задонатили і зібрали майже 50 мільйонів гривень. Тут не можна не згадати і про стійкість самих українців, які попри холод та темряву продовжують працювати, допомагати іншим і навіть самі генерують тепло. Кияни посеред житлових комплексів влаштовують теплі вечори зі смаженим м'ясом на мангалах та глінтвейном заради обігріву. Для настрою навіть грають діджеї. Ба більше, люди не лише шукають варіанти, як зігрітися самим, а й дбають про вуличних тваринок. Завдяки бізнесам з'явилися так звані пункти обігріву для котиків і собак. Від великих супермаркетів до маленьких точок на ринку. Хвостиків пускають погрітися, а у соціальних мережах небайдужі діляться лайфхаками, як з мінімальними витратами створити теплий будиночок. Також великі компанії долучаються до підтримки комунальних служб. Ремонтні бригади Укрзалізниці приїхали до Києва з різних міст України, аби допомогти відновити тепло в тих будинках, які залишаються без опалення понад 10 діб. Вони працюють цілодобово, так само, як і енергетики. Тож, аби працівники ДТЕК швидше діставалися додому після довгих змін, одна зі служб таксі виділила промокоди на безкоштовні поїздки.